І сьогодні ми граємо Geometry Dash. І сьогодні ми маємо вже докопити тих сім тисяч орбів. І сьогодні ми будемо грати в левели. Я типу собі оставив челендж. <coughs> Це довгий відос, як ви бачите. І на цьому відосі, якщо є- скільки я пройду хардер рівнів на тридцять відсотків. Кожний хардер левел, якого я ще ні разу не грав, я маю пройти на тридцять відсотків і при тому ще. Це щоб ну, покопити, коротше, собі орби. І це, якщо мені перший підписник був написав, типу, мені в чат був тоді в. І, і я хочу так собі дуже багато орбів накопити. Думаю, що дуже багато накоплю. Зараз. І в мене є тільки двадцять проб. Тільки двадцять, щоб це зробити. Ну, якщо якийсь жо- я можу два рази скіпнути, скіп заюзати, типу. Ну, типу, це я можу, е, я можу п'ять разів скіпнути. Тому що, типу, можуть бути якісь важкі левели, типу, тому що. Ну, типу, от що це? Ну, ти в цей левел, я хотів вже його скіпати, потім подумав, що. А чого б не пройти? Ну, тільки двадцять відсотків ж треба ставити, тому. До цього, ну, до цього я на харді по тридцять ставив, і це мені було якось легко. Ну, залежить, який хардер попадається. Хардер, що ж взагалі імба, імба, як до мене є важко. Я не знаю чого, але я хардерів дуже мало пройшов. А інсейнів навіть якось більше. Я навіть інсейнів більше, ніж хардерів пройшов. Я, ті- я тільки що не клікав, то якийсь баг цього левела. Я не знаю, просто реально я тільки що не клікнув. І. Я не знаю, тут якісь без практики навіть не обійтися, то реально треба буде скіпати. Ні, я таке, напевно, скіпну. Якщо ти ставиш на чотири відсотки просто менше, чим потрібно, то, то є, це вже рахується буквально. Тому, ну, щоб не було так обідно, типу, якщо ти п'ятнадцять ставиш, то мені зараз не було обідно, тому що то, ну ж видно, я взагалі на двадцять поставив. Ну, один клік. Ну, пару кліків там ще залишав до двадцяти, якби. Я буду рахувати вже зі шістнадцяти. зі шістнадцяти. Тому що я думаю, що я взагалі нічого не пройду. Якщо ти подойду до кінця, то я, я можу зараз зараз скіп, типу, якщо там початок зараз буде якийсь нереальний кліп, то, клік, типу, саме найважкіший клік в ігрі. Ой, стоп, стоп. Та, все, це вже зараховується, тому щоб не було так обідно, як я говорив. Другий левел називається вот так от, якось Powerful. О, а я новий coin получив. А кстати, як його получити? Тепер дуже багато лайків типу поставити, то я дуже багато лайків якраз ставлю зараз. Це якийсь very easy. Може мені його потім навіть пройти цей левел, типу, тому що. Можна цьому. Ми, якщо, якщо я захочу, то я можу пройти один левел просто за безкінечний спроб. Один хардер може пройти, якщо захочу, в принципі. А що, що я роблю? Це як буде вже простий хардер, просто типу чотири, напевне, місця, типу, такі місця на пам'ять якісь є. Ну, якби very easy hard, вообще easy, реально. Ізящий.
Ні, ну попередній був набагато важкіший. А, то типу невидимі шипи. Чи то я не поняв, що за шипи. То типу якісь свої, гі- свій геймплей, свої ці штуки ра- різні. Через то якраз. От, типу, от, от тут от я просто не розумію. А, я думаю, то просто перестрибну ці шипи і все. Я поняв. Ну я якраз вже буквально пройду, я шістнадцять поставив чи скільки вже. Ну, в принципі, немає різниці все, просто, бо тут типу от так. А тебе не треба туди клікати, я п'ятнадцять поставив. Не треба там клікати, якраз я говорю, цей от не треба клікати. А типу реально цей хардер хоче не пройти, він такий. Я такий граю, я, я такий геймплей просто сприймаю, блін. А, все, я поняв, все, в принципі. Я такий, напевно, навіть колись пройду, може. Ми можемо пройти, кстати, ще один левел, типу, Wave Challenge, ні, ми це не буде, а, тому що я маю хочу поробити, що тут підкупити, що ж. О, музика Cycles. О, видно, це буде very easy початок. Very easy початок, а далі буде щось важкіше. Чекайте, підписники. Ми вже граємо три, чотири хвилини. Ми вже так довго, так. А для мене пішло дуже мало. Ми ще ні одного скіпа, якщо навіть не заюзали. Потім знову може буде чуть важкіше, якщо ми будемо вже дуже довго грати, по десять хвилин і не будемо зупинятися просто. Левел за левелом. Типу, що тоді ми маємо до двадцяти рівно доходити, до двадцяти. І спроб у нас буде, ну, двадцять. Приблизно. Потім я зроблю такий челендж, де ми будемо проходити інсейни, де буде безкінечно спроб, буквально. Тож, і я там маю про. Типу, там буде безкінечно спроб, і я там маю, маю пройти інсейн на тридцять відсотків. Це буде вообще. Це, напевно, буде найважкіше, що я проходив за всі свої часи. Інсейн на тридцять відсотків поставити, таке навіть досить рідко роблю, типу юніті можу поставити. Ні, ну, ну тут memory. Чого я це memory не можу ніяк пройти? Давай. Давайте, підписники, все, сосредоточились. Все, пишу це memory. А, ні, то інше memory там має бути. І воно вот тут, так? Так. Та ні, не тут, ну чого я там клікаю? Підписники, скажіть мені, чого я тут клікаю? Просто пишіть в коментарях. Не клікай там. Я просто нубас. А. Ну ладно, я походив везде демони, ну блін. А чого я там клікаю, скажіть мені? У мене там якась галюцинація, блін, на це місце, я його... Це буде перший левел скіпну. Він ж дуже просто виглядає, вроде бы. Я знаю, що її пустий левел, просто я не знаю, що там клікаю зараз. На одному ж самому моменті, нарешті. Все, думаю, що я пішов двадцять, так, пішов. Попробуємо ще більше орбів зробити, просто по приколу. Просто по приколу граю далі. Типу, вдруг хардер пройду повністю. Я тоді попередній раз харда ні одного не пройшов був, тоді коли грав, попередній раз був. Я просто орби заробляв, типу.
Ну, логічно все, тридцять сім відсотків. тридцять сім поставила, а тебе було двадцять. Ну там просто був такий автомомент буквально. Закачуємо музику, підписники, і заходимо в цей самий левел. Ні одного скіпа ще не зробили. Ні одного. Може, в тебе на перший був. Ні, я, короче, ускладнім челендж, тепер тридцять тебе поставити відсотків. тридцять. Ну, скіпи в нас є, далі п'ять скіпів, так. Скіпи я не, я не можу, типу, забирати. Ну, щоб не було, типу. Во, оце от, напевно, тебе буде якась перший раз скіпнути, тому що, ну, просто, ну, імба. А, тут куча memory, блін. Тут стільки memory просто. Підписники, це якийсь самий найважкіший хард, чи що? Ну, буквально, що це? Чого тут так багато memory? Чого тут так багато memory, скажіть мені, це о, самий найпоганіший геймплей, якого я тільки знаю просто. Може, я зажрався з тим геймплеєм, ну реально. Я такі харди ні разу ще просто не проходив, якби погані. Блін! Я на цьому кораблі здох, я просто не поняв, що треба робити. десять спроб вже залишилось. Я думаю, що ні. Точно тебе. Можна вже скіпати, в принципі. Ну, духи там щось получиться в мене, типу, хоча б до двадцяти пройти. Ти просто зайве орби мені не будуть мішати. Ну, я думаю, що я вже взагалі рекорд навіть не поставлю на цьому рівні. Це отвратительний рівень просто. дванадцять відсотків лише. дванадцять я поставив. На хардері. Розумієте, це був би easy демон. Типу, я така і ставлюсь на easy демонах. Я на всіх easy демонах, які я грав, у мене десь є там по дванадцять відсотків. О. Хоча б музика, кстати, почалась. Блин, я, я умер. Просто цей початок реально отвратительний. Просто дуже такий. Він такий просто. Стільки memory, що я просто не, не знаю. Ну от скажіть мені, підписники, то якийсь лімбо чи що? От, блін, дуже мало спроб залишилось. Ну, я все потрібно скіпати зараз. Ні, все, я це не пройду. Ну, шістнадцять відсотків по цепі. На цьому левелі шістнадцять. Лише, лише, лише. Я граю там п'ять хвилин чи шість хвилин. Попробуємо зараз пройти чуть-чуть далі, може ж. А може, зараз реально пройдемо? Типу на останній спроба. Ні, двадцять! Все, останні, е, передостання спроба. Передостання спроба. Програємо і на останній давайте ставимо тридцять відсотків. Блін. Все, виходимо. двадцять спроб. Зараз поставимо тільки лайк на цей левел, тому що, ну, я буду всі лайки, всі левели лайкати. Хіба що якщо просто не може левел, то я не буду його лайкати просто. Або, типу, в ньому буде більше memory, ніж в цьому левелі десь. То взагалі кайфовий левел. Ну напишіть в коментарях, реально кайфовий левел, просто імба. Це такий імбовий левел, він такий кайфовий просто. Реально, підписники, це такий кайфовий левел. Мені такий стиль подобається на геймплею. Я не знаю, реально дуже кайфовий, якось ощущається. Тільки своя спроба, я вже сім відсотків поставив, буквально, і потім ще. Я просто на розслабоні собі тут граю. Ого. Во, просто імба геймплей. Ні, лайк за такий геймплей. Лайк просто.
Що я зробив, підписники, скажіть мені. Напишіть в коментарях. Ні, оце буде обідно тут здохнути десь. Буде дуже обідно. Я, коротше, зарахуємо, підписники, думаю, що там не може. Там дуже сильно мемили. Все, зарахувала, це ми пройшли. Ну реально, тому що не хочу якось буде проходити. А наступний левел, я не знаю, його треба буде скіпати, там просто нереальний левел наступний. Я подивився там просто. Це щось нереальний такий левел, просто ужасний там є наступний. Все, в принципі, заходимо з музикою. А я не поняв, що тут взагалі робити. Ну ладно, в принципі, я якось не проходжу. Що? Що? Що просто на що? Просто що? Що? Як я це проходжу? Що? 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 Як? Та як? Як? двадцять один відсоток просто з першої спроби взяв і поставив. А, кстати, то можна ще зверху проходити? А, то треба стрибнути на цьому моменті, як я тоді це в принципі зробив. Ні, то треба уміло. Там якось простіше є. Блін, ну я не знаю, якось різко просто тільки по центі поставив. Він тут ще відсотки не, не видно. Скільки? Шість спроб вже. Сьома, значить, буду рахувати. Та, во, сьома спроба, все. Оп. Оп, давайте. Підписник. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте. Давайте. Знову прогрес давайте. Я маю прогрес поставити. Насправді в easy був момент, просто я тоді дуже сильно схвилювався. Ну ні! Це жорстко обідний фейл. Яка вже спроба? Дев'ята, дев'ята. Типу, от, е, залишилося одинадцять спроб. Це якась є дев'ята. Ой, ну, ну, ну. Та блін, я там запутався. Може ви пробувати тут не зіграти, підписники? Може, тут якось простіше буде. А я навіть не знаю, тут так простіше є. Ні, тут є важкіше якось. Там краще. То, ну блін, ну підписників, тут вже дуже мало залишилось. Напевно, це треба буде теж скіпнути. Ну, залишиться чотири, залишиться три скіпа. Я стільки левелів скіпаю просто. Це вже хардери, це вже не якісь там е- харди, які я взагалі там е, просто не міг програти буквально. Де я просто все проходив би на easy. Все, все, давайте. Все, сюди! тридцять відсотків є. Я зарахуємо вже це, тому що я говорив, е, ну, якщо дуже обідно, вже мені так обідно є. Boss fight, це треба буде скіпати точно. Це точно треба буде скіпати. Щось попробував цього boss fight, я в нього вже грав, як ви бачите. Якщо це буквально це просто щось нереальне, boss fight попався. Рейднутий, кстати, boss fight.
Я, я набирав просто boss fight був тоді. Я думаю, що це реально не пройде. Це просто щось нереальне. Купишся прямо летіти, то ти помреш, тому тут, типу, кікають тебе за A F K. Як Steal a Brainrot, кікають тебе тут за A F K. Бос два. Ой, тут і зразу якийсь тупий момент починається, підписники. Дякую цьому автору просто. Просто. <coughs> Респект просто. шість спроб ще. Да. Ой-ой-ой, та ні, ну ти ж дістав. Це level точно треба скіпати. Все, я напевно зараз вже скіпну буквально, тому що тут вже не пройду. То просто insane level був до цього, а тепер він hard. І то я, я так зразу сказав, що це він. І він дуже просто тоді він мене дуже сильно вибісив. Все. Може, в принципі, все, я скіпнув. Я лишилось два скіпа, два скіпа. І мені ще треба пойти, ну, десь приблизно, ну я не знаю, скільки ви в мене чекали левелів, але я пойду, ну, напевно, не стільки від мене чекали всього. Ой, ні, це просто щось не то. Це не то, що я ожидав. Це не то, що я ожидав. Вже три спроби потратив. На п'ять відсотків. Я до цього, якщо на сім трачу, то ще нормально. От, о, вже чотири спроби на сім відсотків. Це хоча б щось же ж. А як то так, от, щоб пройти, все, пішов. Та блін, ти що тут за таймінги спочатку? Діб... Дебільські таймінги, просто я ненавиджу ці таймінги. О, ну тоже реально достойний челендж. Тож, це, як я граю просто? Ні, може, ну, коротше, челендж, напевно, будемо закінчувати, це я теж скіпаю, в принципі, все, останній скіп. Вже немає в мене скіпів, то якось останній level, і попробую пройти якась level. У мене вже немає скіпів, я це скіпну, тому що я знаю, що не пройду. Ну і ми, я попо... ну, ми попробуємо після того цей level. Я думаю, що я здохну тут, ну тому що, ну що це. А може і ні, може це один з ізічних левелів, який я пройду. А, то, напевно, один з тих самих левелів. О, видимо. Моти. Ні, я думаю, що це не пройде, це важко. Ну, напевно, я вже я не можу скіпати. На жаль. На жаль, я не можу це скіпати. Звісно, точно не заробили ми прям дуже багато тих, але зато скіл ми точно потренили, ну точно. Від сьогоднішніх ле... від сьогоднішніх левелів та ми хоч новачку могли потренити, хоч, не хоч професіоналу ми могли чуть-чуть потренити скіл. Я ж то ще не професіонал, я ще й нуб, тільки починаю грати в Г Д, хоч я вже два роки в неї граю, якби, ну я перші два роки просто грав на телефоні, потім перейшов на планшет, і за того мені стало дуже важко. Ну, рік я якби грав на телефоні, я тільки рік хочу граю в Г Д. А то є це дуже погано.
На телефоні я пройшов, там просто був дуже багато рівнів, я навіть пройшов пару демонів, які я не пройшов на планшеті. Ну, все, думаю, що це ГБ. Тепер десять поп тільки, я ж говорив десять поп, вроді би. Чи я не говорив? Ну так, десять поп, коротше, правило. Може, я, кстати, щось пройду зараз навіть. І таймінг. Оп-оп, так, новий рекорд. Та давайте, ні, двадцять два. Да, я говорю десять поп, тому що вже дев'ята. Ай, ё-моё. Ё-моё, блин. Ай, блин. Я поспамлю. Ні. Блин, хоч то. Ну, все, в принципі, тепер, як я говорив, ми маємо пройти один хардер хоча б за відео. Один хоча б. Звісно, вже дуже довго записується це відео, але все рівно, бо цей хардер ми якось попробуємо. Епічний хардер. <laughs> Хе-хе. Мені треба дуже сильно. Я хочу на це відео дуже сильно свій скіл потренити, прям дуже сильно. Потренити прям дуже сильно хочу. Тому що, ну реально, в мене поганий скіл, мені треба його потрейнити. От. За допомогою цього якраз і ми потренимо. Перший в практиці зіграємо, ми ще подивимося, що це за левел. Де, типу, я спавнюсь чекпоінту, тому що, ну, я не знаю, як я ці частини буду проходити вообще. Ви бачите, от, от тут таймінг, типу, є. Тепер ми знаємо, тому що я до цього просто не міг пройти, і я не розумів, як це пройти просто. От так от. І тут далі зажати, поняв. Надо шорбі зажати. Дальше, ну, тут далі простий геймплей таке дуже легко навіть сприймаю, от це теж просто досить. А, ні, от тут на шорбі є таке досить важко проходжу. Оп, оп. Та блін, я щось не можу. Все. Оп. І все, в принципі, цей момент пройдений. Ми, мені, ми б тільки на цьому моменті поставили тридцять спроб, коли я в практиці за двадцять сюди дійшов. Це важкий левел, це вообще імба, єма, який важкий левел просто. Я за двадцять спроб тільки до сюди дійшов буквально. Ну, попробуємо його пройти, ні, ну треба, треба, треба один хардер. Треба один, та, е, треба один хардер в день проходити. Я, я вчора пройшов один хардер, а все нормально. Вчора я грав в ГД. Я вчора в, грав в ГД просто мало, але все одно один хардер не забув пройти вчора. Вчора не забув я один хардер пройти. Боже, я щось не можу тут прямо вообще жорсткі прольоти на вейві. Я не думаю, що це сьогодні, звісно, пройду. Но сьогодні я потайний нереально сложний хардер, який є по складності, думаю, який з'ємо десь. То можна. Я думаю, що буде мій hardest, якщо я це таке пройду. То точно буде мій hardest. Я свій hardest проходжу за. Я свій hardest, звісно, два рази вже проходив, но то, ну, тому я цей левел ні разу не проходив буквально.
Ні, я думаю, що реально буде мій hardest. Буквально це мій hardest буде. Ну, у мене новий hardest буде скоро. Ну, я його в практиці заспіваю. Просто що це таке? Ну, він відчитає, що цей хардер е, реально важкіший за Easy Demon, якого я зараз проходжу. За X-Step два. Типу теж Easy Demon. Я просто тоді цього вважав, типу теж важкий хардер до цього проходив. Ну я не знаю, чи вони важкіші там за мій хардер. Чи вони X-Step два є важкіші, чи ні. Ну, типу же ж. Я не думаю, що проходив якийсь хардер важкіший за X-Step два. Ну це як є важкіший за X-Step два, тут є чуть-чуть в цьому. Чуть-чуть є в цьому. Є чуть-чуть в цьому, що він е, важкіший є за X-Step два. За левел, якого я би проходжу вже два місяці. І просто я в нього кожний день дуже довго граю, і в мене просто не виходить. Але я недавно від нього почав робити перерву, тому що я просто, ну, не можу просто. Я так бісився був в останні дні просто, коли я в нього грав. Останні рази, коли я в нього грав, що я просто, ну, мені прийшлося перерву за того зробити. Ну, вибачте, підписники, ну я чуть-чуть здався, типу, по Geometry Dash там. Ну тепер я, я, як що ви бачите, я тепер кожний день від, відоси записую. Я, мо- я скоро вже почну стрімити кожен день і буде вообще імба. Просто, підписники, ну це буде імба люта. Я почну стрімити, і ви, ви зможете зі мною говорити вообще в чаті. Oh my God, підписники, ви так довго це виходить. Ну, на цій серії, в принципі, все по цьому хардеру. І з вами був Саша, всім па-па.